Так, дядьки, всім по привіту. Трошки вечірнього репа вам в ленту. Ви дивитесь, ставите лайкосики, підписуйтесь. Вірніше, як з вас підписка, з мене ніщачки. Розложив тут кучу всього. Зараз і цепочка, вон така шикарна буде, і роліганчики. Зараз все покажу. Начнемо опять по-єврейськи справа наліво. Що в нас тут? Два вот таких вот захватика. Захватика. Судя по всему, возможно, даже нові. Ну, оцей точно новий, сюди нічого не чіплялось, краска не стерта. Ну, цей може і работав, але не дуже багато. Не выработки, ніде нічого. Вони в нас на 2 тони. Вони конструкціонно вроде одинакові, але різні фірми. Тут, бачите, отак от. Ой, тут отак от. Отак я вам поставлю їх для сравнения. Бачите, цей шире. Ну, я думаю, функцію будуть вони свою выполнять замечательно. Що по бабкам? Що по бабкам? Короче, дивився 1500, 1700 одна штука. Отакі от на 2 тони, на відкриття. Ну, короче, вони по параметрам одинакові. 1500 одна. Я вам за 1500 дві. Я думаю, шикарне предложение. Полторушечка. Дальше отакий гвинтик. Чисто різьби 33-34, наверное, сантиметра. 34 толщина ее. Сейчас быстро мірнем. У нас 26. 26, дві гаєчки. Такі, ну, різьба чи ленточна, чи упорна, чи хто його зна. Може, десь щось, якусь стяжку примудрить, хоча воно в одну сторону крутиться. Короче, 300 гривень гвинтик. Напомню, пожалуйста, если есть возможность, лучше скриншотики скидуйте. От мені оцей гвинтик. Все. Дальше ясно, понятно. Дві таких кирочки. Кирочки, бачите, це більше, це менше, или наоборот. Короче, 500 гривень. Дві таких шикарних кирочки. Я не пам'ятаю, вчора їх показував чи ні. Ну, вот. 500 гривнів. Ціни стараюсь на все називати. Бо, то, знаєте, є торговці, показують, показують і не називають. Я теж некоторі позиції, які не опознані чи хер його зна, я не називаю, бо я й сам не знаю. А так, все для клієнта. Ви зайшли, подивились, устроїло, купили, не устроїли, не купили. Так, ага, що я міряю? Коротше, якась така приблуда, бачите, з ластохвостом. Тут під клин, з чого, я не знаю. Ну, може, комусь кудись в хазяйство пригодиться. Що вона по параметрам? 180 Опс, давайте отсюда на. А де його треба дивитися? Нижня на 195. Вот. Та гривень 500. 500, ні. Чи дорого, чи дешево. Коротше, хай буде п'ятихатка, а там подивимося. Дальше. Отакенна здорова лебедка. Сейчас ногу приложу, дивіться, вище колена. А, кстати, дядьки, похвастаюсь вам. В чем плюс ФОП открыть? Открив ФОП, купив сразу собі нові штиблети. Сразу же. На другий день. Просто я їх не носив, бо грязь, жалко вимазувати. 150 гривень. Це поняли уровень успіха. Тільки відкриваєш ФОП, сразу у тебе возможності. Ну, то есть до цього я ходив год в драних штиблетах, а тут сразу оп. І така солідна покупка. Ну, то таке, прорвемося. Так, лебедка. Лебедка. Величину я вам показав. Воно крутиться, крутиться. Тобто, ну, вона ржавенька, ну, живенька. Вон даже щось, бачите, оп, переклацується. А, це, наверное, і туди, як воно повинно. А, наверное, цей пиптик треба розвернути. Коротше, якось так. Да, трошки вона розхлябана. Зато тут все присутствує, крючок крутиться, присутствується. <coughs> Це якась заводська, трактора з болота витягувати. Вот, і до неї новий трос. Трос тут восьмерочка. А ну, сейчас поміряємо. Оп. Ну да, восьмерочка трос. Його тут так по приблизним замірам метрів 15, наверное. Троса, це точно, а може і 20. Я так окружність поміряв, кружки посчитав, примерно метрів 15 плюс. Що по ціні? Полторушечка. Оце полторушечка. Вам і лебедочка, і новий трос на запас. Дальше. Якась отака приблуда, кусочок станка, кусочок станини. Воно типа як задня бабка, ну, тільки це треба пальцем придержати, щоб воно вокруг своєї осі не крутилось. Теоретически, если там прошарашить паз, можна использовать як задню бабку. Це якісь ще щось випресовувати, бачите, зажималось. Тут шарик, це, я так понимаю, наверное, чи оснастка міняла. А ні, воно з одного куска виточене. Ну, коротше, якась така приблуда. Що вона по розмірам? 290 на скільки? На 110. Ну, висота тут вже таке. 110. Вот. Вона, я ж кажу, работає по принципу задньої бабки. Тут крутиш, тут вилазить, може, комусь на якусь самоделочку. Може, модернізуєте, типа пазик фрезернуть. Ну, як в обичних задніх бабок, ниже ж такий же самий принцип. Ну, тут одрізали, і тут вам не задня бабка на якусь самоделку.
Да. То есть бюджетненько, хай буде 1200. 1000, а, тут сквозна дюрка. То есть, ну ладно, хай буде так. Я от бачу її як задня бабка. Плоскость тут, дивіться, аж рипить, шикарно. Може, воно ніде й не стояло, бо воно не видно, щоб його шоркали. Ну, тут краска не здерта. Коротше, хай буде 1200. Це якщо б знати, з якого станка приспособа хрясь, вона там може п'ятеру стоїть. Ну, поки 1200. Дальше такий нульцевий блочок. Наверно, тут широченний. Дивіться, на два пальці, це якийсь канат. От може, у кого стройка, відра з цементом на другий етаж піднімати. Так, ось воно тут от пускається. Піднімається, відщолкується, я так поняв. Да? Ну да, воно не цельне. Це той, як його. Щоб трос заводить, да? Якась странна конструкція. Наскільки воно тонн чи кілограм? Вон, 130, 1358, 80, нічого не понятно. Ну, коротше, петля є, хай гривень 500, вона мені похожа. Дальше. Лот лопат. Квадратний. Це не самі мої любимі вещи для продажі. Но прийшлось забрати. Це, по-моєму, BSL лопата. Ну, така товстенька, дебеленька. Потім отака. Ну, вона не дуже важка, но дебела, нульцева. Що тут? Ну, а ні, щось вроді як нею шоркали. В общем. І отака лопата. Така. Це вроді точно нульцева. Надо ж вам хоч щось нульцеве продати. 500 гривень, забирайте їх нахрен. За оці всі лопати. Їдемо далі. Напоминаю, ролігани. Два штучки вже заброніровані. Ролігани розмір. А що, 190, 1900 на 500. Не дописав один нолик. Да, по наружі. По наружі 190 на 500. Сам ролик 65 на 400. Если його разработать, воно крутиться. А так пока не крутиться. 2901 секція. Є багато, но поки є тільки дві. Дальше цепочка. Якийсь один дядько за цю цепочку вже місяць мозг виносив, а це я опять спотикнувся. Ішов до діодів, бо там трошки треба було висипати. Ладно, розберемося. Цепочка. Цепочка, що у нас? Це така товстенька, як всі люблять. 6. 6 на скільки? 22. Та хер я так, а не поміряю. На 31. Це така от мілка і товстенька цепочка. Її тут, щоб ви понімали, воно туди отуди йде, потім оттуда сюди, потім оттуда туди. Я шагами наміряв 20 метрів. Може бути трошки більше, бо в мене один штиблет тут тільки 40 сантиметрів. 10 штиблетів — це вже 4 метра. Коротше, її тут багатенько. Ну, будемо вважати 20 метрів точно. Ціна 1200, вона одним куском.
1200 200 гривнів. І поїхали. Що в нас далі? Може, кому плитки такі надо. О, а це, кстати, не собралась композиція. А ні, це тонша. Це тонша. Є отака, не знаю, назвати її стандартна, нестандартна, у мене ніколи таких не було. На дві конфорки. Одна половинка під неї, мабуть, навіть всі кружки є. Десь якусь буржуєчку. Вот. Одна товста, ну, без центральної кришечки і отака. Коротше, по ценам, я не знаю, та 550, ця 500, ця хай буде косарь. Вона, по-моєму, теж нульцева, вона не використовувалась. По розмірам, якщо що, поміряю. Дальше остались тісочки 750 гривнів. Вони отут трошки репнуті. Ну, воно на функціонал, так сказати, не влияє. Їх он стянули сантиметровою шайбою. І пушка. Два отаких. Отак, як ви бачите, на запчасті 750 гривнів оці два штуки. І 125 губи тут, кстати, що на соті губи. 125 і 1600, вони крутяться. Цілі, не варені. <coughs> Ну, естественно, надо трошки з ними пошаманить. Пошаманить. Ну, там, побілить, покрасить, помазать. Дальше света у нас нема. Нема. Це, конечно, по 12 часов. Ну, то таке, якось переживемо. Наждачок робочий, вернее, верхушка от того, кстати, наждак 7500. Цей у нас 4200 гиря, не знаю, 100 доларів. Вона як була, так і є. Мені не горить її продавати. Вона як антикваріат. Ну, прикольно, настояща царська двохпудова гиря. Тут даже якесь клеймо чи вензель. А вообще я її хочу розрізати. Розрізати. Вдруг там царське золото. Патефон сталінський. А ця хрень за скількись грошей купіть її, предложіть два наждачка. О, світу нема, все, тепер вони по 500 гривень штука. Вдруг вам треба буде срочно нож наточити, світу нема, що делать? Купляйте в мене таку точилку за 500 гривень. Були по 250. О, можу вам двоє ножниць. Отакі огромні, просто дебелі. Ну, по сравнению со штиблетом. Дивіться, 43 розмір. Вони огромні. Два штуки. Та хай буде 400 гривень. Це в мене спеціальна діелектрична бутилка. То коли я підключаю, підлажу. О, Люсіко. Що ти тут інспектуєш? Щось інтересне? Нема там чого інтересного. Не забуваємо за діодики. Скоро, може, колись зробимо випуск, чисто по діодам покажу, в яких що, скільки знаходиться, бо самому цікаво. Кажуть, там золото є. Ну, я ще ні разу не знаходив. Як люди знаходять, хер його зна. Там чи в тиристорах, ну то в якихось імпортних, наверное. Там, ну, не золоті п'ятаки позолочені. Отакі вольфрамові п'ятаки позолочені.
Вот. Так. В кого є отаке добро, пишіть, присилайте, хоч з хвостами, хоч без, обрізані єврейські. Це їх називаю єврейські. Знаєте, чи єврейські? Во-первых, обрізані, во-вторых, це трошки по-єврейськи. Пообрізали косички, а метал не захотіли доставати. Ну, я таке теж купляю, то не є проблема. Гравіцапа. Гравіцапа. Мітізики такі вчора всі позабрали, 500 гривень. Люсь. Хороші мітізи, хороші. Люськи теж можете втулити лайк. Не забуваємо підписуватися, напоминаю. Так, тут у нас бабулет 1М61. Кстати, дядько недавно брав на якийсь ще 1П61. Короче, з виду вона вообще не така. От вообще, там якась вона крива, горбата, ну інтересна. А по параметрам підходить. Странно, якось кажу. Ну ладно, ну поміряв йому, все підійшло, купив, оплатив, довольний як слон. І я, і дядько. 1К62, 16К21, К62 чи не 62. Гвинтики, шпунтики. Так, малі продольні. Це 16Б16, по-моєму. Таке 1М61. Трошки, да, в потёмках вам показую. Да, Люська, тобі страшно. І теж страшно. Бо ужас, що твориться. Ага, не забуваємо ще. Зараз вам быстренько ще покажу тісочки. Отакі з трубою столи. 1500 гривень, 1800 гривень, 1900 гривень. Осталось дві ТВшечки. Одна 22, одна 15 500. Тумби є. Це повністю комплектна почти. Бачите, нема прижима і той. Ця просто з тумбами і корито. Ця у нас вже почти розорвана. Остався фартух. Оці два вала і станинка. Три, полтори, полтори. І все. На цьому заканчую. Напоминаю, оплата у нас іде на рахунок ФОП. Вчора теж були кардібалети. Дядько пише, каже, я оплатив, я не буду нічого оплачувати наперед. Каже, я оплатив, ні товара, ні денег. Кажу, ну, як казав Мавроді, лох не мамонт, лох не вимре. А тут кажу, работаю чесно, офіціально, оплата на ФОП. Ні, не таке. Ну, не таке, то значить не мій клієнт, а я не ваш. Подождіть, а як там правильно, зараз вспомню. О, ви не мій клієнт, а я не ваш продавець. Десь в другому місці. У нас є правила, по яким я працюю, по-другому не буде. 7500, а хто хоче торганутися, 9. Всім пока.